У Житомирі приєднали дитячу поліклініку до лікарні номер 2 імені Павлусенка. Процес тривав близько 6 місяців. Таке рішення прийняли згідно постанови Кабінету міністрів, а також з метою фінансового підсилення дитячого медичного закладу.
Лікарня, саме і дитяча лікарня, як структурний підрозділ, працює повністю в штатному режимі. Сьогодні ми знаходимося в поліклініці на Ріхтера. Вона включає в себе центр ПМСД, який розташований на другому поверсі, це наші лікарі-педіатри, і вузькі спеціалісти. Також знаходиться відділення функціональної діагностики, УЗІ-діагностики. Всі ті служби, які працювали, вони працюють.
Проблема є лише з двома відділеннями амбулаторної реабілітації. Виникли вони з постійною зміною вимог Національної служби здоров'я України.
Зараз дуже суворі вимоги саме по штату для реабілітації. На сьогоднішній момент отак сталося, що у нас не укомплектований штат для двох відділень. У нас зараз функціонує повноцінне відділення реабілітації на базі стаціонара на Шевченка 2. Все безоплатно для наших дітей.
Наразі головний лікар, а також медичний директор лікарні активно працюють над залученням молодих спеціалістів. Потрібні ерготерапевти, фізичні терапевти, а також ФРМ-діагности.
Якщо буде у когось можливість, знання і певна освіта, теж звертатися до керівництва лікарні, ми раді будемо всіх бачити в нашій команді. По вузьким спеціалістам на сьогоднішній момент у нас функціонує поліклініка, так звана, що така назва була Корольовського району, це де ми знаходимося, Ріхтера, і на Павонії. Там теж ведуть прийом вузькі спеціалісти, такі як кардіолог, лор, хірург і офтальмолог, кардіолог. Тому теж поки що все так залишається, як залишалося.
Фінансування поліклініки та лікарні наразі здійснює Національна служба здоров'я України.
Це основний спосіб фінансування йде. І для того, щоб ми отримували достатню кількість фінансування з Національної служби, відповідно, повинна бути кількість пролікованих пацієнтів, тобто нагрузка на лікаря або нагрузка на ту чи іншу службу відповідно. Після того, як ми будемо вивчати всі питання по нагрузці і таке інше, будемо дивитися подальші кроки, які в нас будуть. Можливо, буде розширення, можливо, десь буде якась оптимізація, можливо, десь якісь будуть переміщення.
Наостанок, директор дитячої лікарні запевнив житомирян, дитяча поліклініка продовжує працювати, а об'єднання дозволить покращити надання послуг.
Я хотів би заспокоїти всіх вас і батьків міста Житомира про те, що в такому руслі у нас буде все добре, і всі діти, і всі спеціалісти будуть збережені. Тому що таких спеціалістів окремі, як дитячий нефролог, дитячий алерголог, дитячий пульмонолог, дитячий гастроентеролог, їх Ну, їх виховати дуже важко, їх треба тільки зберегти. І ми будемо старатися все робити для того, щоб їх зберегти, щоб наші мами отримували цю допомогу.
Анна Чеполь, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Попри повномасштабне вторгнення, українські хлопчики та дівчатка залишаються дітьми і потребують свята та позитивних емоцій, особливо у такий непростий час. З цією метою благодійний фонд «Бідживі» організував новорічний захід для дітей у День Святого Миколая – різдвяну фан-зону незламності.
Ми офіційно відкриваємо благодійну секцію в зимовій фан-зоні футбольного клубу «Полісся». Ми будемо організовувати протягом грудня, січня місяця ряд заходів для дітей, які проживають в нашій громаді, для того, щоб вони мали можливість все ж таки відчути по-справжньому свято, відпочити, погратися.
Нині в Україні жоден захід не відбувається без подяки ЗСУ. До того ж, свято Миколая збігається із Днем Збройних сил України. Тож спочатку усі разом щиро подякували нашим військовим за захист та можливість проводити такі заходи. Хлопчикам та дівчаткам показали лялькову виставу, аби ще більше занурити їх в святкову атмосферу. Головний сенс, котрий хотіли показати актори, був доволі актуальний – перемога добра над злом. До прикладу, маленькому Роберту настільки сподобалася вистава, що запам'ятав її до дрібниць.
Вистава була про тітку Поліську, яка взяла безплатно цапа. Там була собака Бровик. Цап хотів з'їсти капусту, а Бровик йому мішав.
Захід влаштували для дітей переможців та учасників олімпіад, конкурсів та спортивних змагань. Тож родзинкою свята стала зустріч із гравцями клубу «Полісся». Представники команди кажуть, мріяли, аби зимова фан-зона працювала не лише для перегляду футболу.
Роблячи цей проект, ми відразу долучили до нашої ініціативи BGV Charity Fund, благодійну організацію президента клубу «Полісся» Геннадія Буткевича. І ось разом розробляли цей проект. По суті, тому на вихідних тут можна подивитися футбол, а впродовж тижня тут можна знайти інші розваги. От робимо зараз благодійний захід для діточок Житомира, яким робимо свято, яке, я думаю, дуже сподобається житомирянам і сюди будуть ходити впродовж всієї зими.
Марафон благодійних новорічних заходів розпочали діти з Хорошівської та Житомирської громад. Найбільше, кажуть, звичайно, сподобалася частина із подарунками.
Сподобалося, що роздавали подарунки.
Тут дарують цукерки і блокнот, В альбом друзів там можна написати, якщо новий друг, можна написати ім'я, день народження, знак зодіаку, школа, клас, мій нік у соцмережах і телефон.
Класно, дякую. Тобі сподобався подарунок?
Так.
Сміх та веселощі довго не вщухали на різдвяній фан-зоні незламності. Батьки, котрі привели дітей, кажуть, їхні емоції викликають посмішку і у дорослих. А отже, такі заходи мають наразі неабияке значення.
Привела дитину на свято, відволікти дитину трошки від навчання, щоб розважилась, побачила свято, відчула. Так як зараз війна йде, діти наші теж переживають, на уроках менш сконцентровані. І хотіли, щоб вони побули трошки на святі, відчули, що до них прийшов сьогодні Святий Миколай.
Сьогодні День Святого Миколая, дива завжди відбуваються. Тому ми дякуємо всім організації, хто це все організував, цьому фонду, клубу «Полісся» нашому, ну і взагалі, в першу все ж таки чергу, нашим воїнам.
До кінця року планують провести ще 8 таких новорічних благодійних заходів у зимовій фан-зоні Полісся.
У Житомирі в обласній науковій бібліотеці імені Олега Ольжича відкрили фотовиставку з нагоди сторіччя від дня народження загальнонаціонального лідера Азербайджану Гейдара Алієва.
Эта выставка сделана совместно с Государственным информационным агентством «Азертадж», Конгрессом солидарности азербайджанцев Украины при поддержке посольства Азербайджанской Республики в Украине.
Сьогодні фотовиставка. Нам надали матеріал за рахунок інформаційної служби Азербайджану. Ця виставка вже пройшла в всіх країнах. В Україні вона вперше.
На фото Гейдар Алієв зображений на зустрічах з лідерами інших країн під час відвідування пологового будинку, виступах перед народом. Окрім того, усі охочі можуть переглянути книги про загальнонаціонального лідера. Метою виставки було вшанувати пам'ять великого політичного діяча.
Этот год объявлен президентом Азербайджанской Республики Ильхамом Алиевым годом Гейдара Алиева.
Голова громадської організації «Конгрес солідарності азербайджанців України» Ільгар Мамедов розповідає, 19 вересня 2023 року Азербайджан провів успішну антитерористичну операцію, яка тривала майже добу. По її завершенню Азербайджан повністю відновив свій суверенітет.
Підтримка Азербайджану для України була. Україна підтримувала Азербайджан в 40-дневній війні в Карабаху. І я сподіваюся, що, маючи спільного ворога, ми його поборемо і на підтримку двох країн.
Я думаю, что Азербайджан Будет дальше развиваться и процветать. Также я желаю процветания, окончания войны и победы Украине.
Тісна співпраця та підтримка між Україною та Азербайджаном почалася саме за президентства Гейдара Алієва.
Он в то время общенациональный лидер поставил фундамент дружбы народов.
Найбільш важливо для мене, що сьогодні, коли Україна перебуває в стадії війни з Російською Федерацією, десь аналогію проводжу саме з Азербайджаном, тому що в свій час Азербайджан переживав теж війну. От, частина території його була окупована. Це такий, ну, яскравий приклад і для нас, тому я впевнений, що сьогодні російський агресор, який окупав частину території нашої, він буде вигнаний.
Фотовиставка, присвячена загальнонаціональному лідерові Гейдару Алієву, триватиме з 5 по 9 грудня 2023 року.
Подарунки на Святого Миколая отримують не лише дітки, а й наші захисники. Адже святий є покровителем і дітей, і військових. І сьогодні, як ніколи, їм потрібна підтримка та захист. Смакуватимуть імбирним печивом бійці бригади «Лють», які діти готували власноруч. А ще до кожного подарунку побажання.
Тут буде малюночок наш. Коли ми його розгорнемо, то зсередини ви напишете кожен особисто від себе дуже щире привітання. Щоб всі поверталися додому. Живими, здоровими, так. Скажи, а що ти бажаєш військовим?
Щоб вони вийшли туди живими.
Кожне побажання обов'язково здійсниться, адже щирість дитячих сердець закладена у кожному пакуночку, який отримали поліцейські.
Я хотів би сказати нашим діткам, що вони дочекалися своїх батьків, і щоб вони були, їхні батьки були живі, здорові, а наші дітки щасливі. Миру нам, добра. Від полку «Сафарі» штурмової бригади «Лють» ми дякуємо за подарунки нашим діткам, за те, що вони нас переживають за нас, що вони зігрівають нас цими листівками, подарунками. Зараз в такі морози це дуже приємно. Ми дуже вдячні їм. Дякую.
Нехай у кожен дім завітає свято та мрія українців здійсниться, адже вона у нас одна – це перемога.